Коротше, Спартак, скажу чесно, у мене є відчуття, що, можливо, сьогодні все не по-справжньому. Тому що ми приїхали записувати подкаст в Житомир, а кажуть, що Житомира не існує.
Я досі не розумію, що це за прикол.
Спартак, це не прикол. Житомира не існує. Я читав дуже багато доказів того, що Житомир не існує. Придумали такі ребята прикол в інтернеті, його розганяють, він мені дуже подобається, я його підтримую. Ну, як може існувати місто, доказом існування якого є камінь, на якому написано 884. Все. Ну, це ж такий собі доказ.
Це єдиний доказ, да? Більше немає.
<laughs> Ну, якийсь там згад.
Наприклад, персекуторного розладу, ну, персекуторних маячінь, переслідування. Наприклад, сутяжний – це маячіння квірулянства, Кандинського Клерамбо. Інформативно, так сказати, да.
Дивіться, це нормально. Зараз він скаже пару слів, самоствердиться і потім все пояснить.
Угу. Ну, кров, знаєш, від мозку до пеніса трошки так відійде. Я стану, ну, трохи тупіший.
Прикольно по фільмах розбирати.
Да, можна взагалі будь-який фільм або казку брати, там взагалі такий треш несеться.
Що було у Капітошки?
Ну, суїцидальні ідеї, очевидно. Але істероїдний розлад особистості, він постійно, або вона, ми не знаємо. Тут ще може і гендерна дисфорія. І,
Ні, дивись, він казав, Капітошка, я малий. Він себе став...
вибач, ти не можеш вирішувати за нього.
Ну, він сам відмінював себе в чоловічому роді. Капітошка, я мала, він не казав. Капітошка, я малий.
Але ми не знаємо, що він мав на увазі. Малий що?
Наскільки малий?
Да.
Хто малий? Чи має розмір значення?
Я малий капля?
Ага.
Коротше, да. І у нього що? От в нього якраз проявляється цей істероїдний такий розлад, коли він, знаєш, сексуалізує вовка, постійно з ним заграє. Типа, лови мене, я під ковер спрячусь. Якщо хтось дивився, цей ковер українською як буде?
Ковдра. Килим. <laughs> Дивись, килим.
Ти ходиш по лезу, я тобі кажу. Значить, під ковдру ховався, туди залазив вовк, вони там щось робили, і Капітошка випарювався і біг далі.
Угу. Одного разу приїдемо в Житомир, розберемо Петрика П'яточкіна.
Хто це? Ми би в цьому. Я не буду будувати, наприклад, стосунки з людиною, яка вживає алкоголь. Ну, точно. Тобто у мене не буде стосунків з людиною, яка палить, вживає наркотичні речовини або алкоголь. Ну, ще, можливо, дивиться мелодрами, але не факт. Ну, не буду, навіщо мені це потрібно? Це людина, яка живе, ну, доволі деструктивно для мене. А якщо я ще й зійду з розуму і захочу дітей?
Тут одразу про це питання. Чи можливо морально підготуватись до того, що рано чи пізно прийдеться одружитись?
Не прийдеться. Це відповідь на питання. Не прийдеться. Ви нікому нічого не зобов'язані в цьому сенсі.
Ну, але чогось людина, ну, от вона так приречено написала, я думаю, чого ви?
Це її біль, да, знаєш?
Ну, я ненавиджу скупчення людей.
Розуміємо.
Але дружина взяла мене сюди із собою.
Я розумію.
Що мені робити із цією ситуацією?
Ти не одинокий.
Саш, ви тут ще? <laughs>
Господи Ісусі. Малюнки, наче малюнки якогось божевільного.
Це ж твої, правильно.
<laughs> Да.
Чому тоді наче?
Знаєш,
Ну, я хотів почати, мабуть, з самої попсової книжки і запитати тебе, чи ти погоджуєшся з твердженнями, які в ній є.
як ти мене?
Гері Чепмен написав «П'ять мов кохання». Я, звичайно, що зробив Спартак? Перше, що я зробив, зайшов в інтернет і пройшов тест, яка у мене мова кохання.
А ну ж.
Ну, ти почув подарунки, слова, обійми та доторки, вчинки служіння, якісний час разом, на твою думку.
А у тебе мова північно-корейська, <laughs> знаєш, північно-корейська мова кохання.
От, ти, я думаю, маєш очевидний варіант, яка мова кохання мені, кохання, як Юлія Володимирівна тільки що сказав, яка мені притаманна найбільше.
Ні, багатки немає, якщо чесно.
Я, проходячи тест, 30 питань, доволі такий лонгітюдний тест. <laughs> Це не було як з Джині Візлі, коли 9 питань, і мені кажуть, ти Джині Візлі. Ні.
Ну,
30 питань. Причому дуже часто вони нібито дуже схожі між собою були. І я пройшов цей тест, і я здивувався, тому що я думав, що моя мова кохання – це доторки. А виявляється, це якісно проведений час. І виходить, що у всіх наших підписників мова кохання – це також якісно проведений час.
і виходить так, що тобі не так важливо обійматися жінкою, як якісно проводити час зі мною. Знаєте, що кожен раз, коли я на вас дивлюсь, дивлюсь прямо вам в душу, це для Антона дуже, дуже дорого обходиться.
Навіть комусь буде приємніше почути, що ти вкрав мій мозок, а не ти вкрав моє серденько.
Угу.
Попсово так звучить.
Ну, ти вкрав мій мозок. Знаєш, в деяких випадках це просто, ну, нічого не вкрав. <laughs> Знаєш таке. Цінність. Цінність нульова чисто, знаєш, просто залиш собі.
Що якби у маршрутчика була біполярка?
Я уявив, як це могло би бути. Ну, оскільки це у часі, це не так, що він їде, потім різко змінилась модель поведінки, і він почав там, наприклад, він там тиждень нормально собі возить людей.
Да.
Наступний тиждень в нього гіпоманія. Він їде, співає, анекдоти розповідає. Всім компліменти робить, зупинився посеред дороги. Повернувся і каже, зараз для вас танцює ансамбль Петро. І починає танцювати. І несе якусь маячню. А після того каже, ви за це можете не платити і взагалі забирайте всі ці гроші. Вони мені нафіг не треба, життя дуже коротке, сідає і їде далі. Ну, то...
По іншому маршруту. Де ви живете? Я вас довезу.
Да-да-да, я зараз всіх завезу.
<laughs> Як ми із сьорбання прийшли до золотого дракона, Спартак? Ну, хоча я...
Це добре, що ми сили природи ще не обговорювали, бо я знаю те, що золоте.
Жінка поважного віку називає свій вібратор.
Ну, давай.
Ділдусь.
Але ми не відповіли на питання. Ну, у мене є відповідь.
В тебе є відповідь?
Звісно. Як хлопчика звати? Там є ім'я?
Артур.
Артур, значить, слухай. У тебе шансів сильно більше, ніж в неї. Тому вона може ревнувати, а ти напрягся.
Короче, Артур, приймай ванну частіше.
І взагалі, просто напиши нам. Сьогодні в номері обговоримо. <laughs> Я вже написав, каже.
Тепер я ревную, Спартак. Знаєш, ти...
Дома поговоримо, ну давай.
Добрий день. А от моїх батьків є якась надія.
Я тебе прошу.
Чи залишиться вона після прикольної відповіді, насправді, Спартака, да? От. Але про шап...
Ну це ж жарт був.
Я розумію, що це жарти. Але це ж реально сьогодні було. Ну, типу, ну просто ми знімаємо там по двоє в номері живемо. От я зі Спартаком живу в номері, от. Так сталося.
Так, знаєте, кожен раз так, ну, так випадково сталося. Уже скільки їздимо турами, і кожен раз так сталося.
Про надію, реальна новина, ви можете пробити в інтернеті. Від 14 січня, якщо я не помиляюсь, в Житомирі народилася трійня. Дітей назвали Віра, Надія і Василь.
<laughs> Це смішно.